Ще не вмерла України ні слава, ні воля. За цю волю й правду неминучу боролись віками наші прадіди-герої. За героя Азовсталі, за Луганськ, Донецьк пішов у бій герой. За свободу і гідність дітей своїх пішов він у двобій. За Маріуполь, який тримається ще й досі. За ту мрію зруйновану, яка чекає перемоги. За Одесу, маму, яка чекає сміху у водах своїх синіх. За Ірпінь і Бучу, які ще не ожили від утрат великих. За той Херсон і Миколаїв, які чекають та тримаються всуперед болю. За Харків і Полтаву, які в тяжкий момент працюють до нестями. За Крим, який повернеться додому надзвичайно скоро. За Енергодар та Запоріжжя, що відстоюють своє відчайдушно. За Черкаси і Кропивницький, які в нелегкі часи допомагають. За Вінницю і Житомир, що сміливо ракети відбивають. За Хмельницького Богдана і Тернопіль батьківщину. За Франка Івана і височезне Закарпаття. За старинний Львів, за Дніпро й лани квітучі, за Чернівці й Рівне йшов у бій неминуче, за Чернігів й Суми, що тримали навалу друзів, за столицю України, за Київ величний з матір'ю, за той меч в її руці, який захищає дітей своїх, за рідну землю і красу природи. За все це пішов герой у двобій. Послухай, матінко країно, пробач за вбитих ти синів, які пішли по гідність і свободу слова, Україна. Пробач за вбитих дочок і сестер, і братів моїх. Пробач за немовлят, їх муки неприродні. Моя рідна, пробач навіки за вбитих цих дітей, за всю ту кров рідненьку, яка пролита на землі твоїй. Ці нелюди за все покарані довічно будуть. Це обіцяю навіки я тобі. Ми переможемо і будемо завжди разом, бо діти ми твої навіки, а ти наша матінка єдина, Україна.